Доброго ранку. Далі останні новини станом на вівторок, двадцять четверте вересня. У Нью-Йорку сьогодні відкриється шістдесят восьма сесія Генеральної асамблеї О О Н. У ній візьмуть участь сто сорок глав держав і урядів країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Президент України прибув до США напередодні. Як очікується, виступ Віктора Януковича на асамблеї буде присвячений двом питанням – майбутній євроінтеграції та врегулюванню сирійського конфлікту. Щодо останнього, глава держави висуне ініціативу, яку він озвучив минулої п'ятниці. Запропонує вітчизняні технологічні можливості для утилізації хімічної зброї із Сирії. На порядку денному Європарламенту слухання стосовно українських перспектив наближення до Є С. Європейські чиновники сьогодні розпочнуть оцінювати підготовку нашої країни до підписання угоди про асоціацію. Зокрема, запланована дискусія з президентом Венеціанської комісії Джанні Букікіо щодо наближення вітчизняного законодавства до європейських норм. Працювати по-білому закликають у фонді соцстрахування від нещасних випадків на виробництві. Біла заробітна плата соціально захищає працівників. Утім, отримувати легальні кошти українці поки не квапляться. Із двадцяти мільйонів працездатного населення легально працюють тринадцять.
Майже два з половиною мільярди гривень щомісячних страхових виплат. Стільки отримали потерпілі на виробництві та члени їхніх сімей за перше півріччя. У фонді соцстрахування кажуть, суми могли бути більшими, якби частину доходів працівники не отримували у конвертах.
Прийшла людина на підприємство, вона повинна отримати легальну заробітну плату. Не заробітну плату в конвертах, а легальну заробітну плату. З тим, тому що з легальної заробітної плати нараховуються всі виплати відшкодування людині, яка потерпіла на виробництві.
Щоб працівник або його родина отримала страхові виплати, потерпілий має бути легально працевлаштований. Адже після закінчення розслідування нещасного випадку до фонду потрібно надавати трудову книжку та довідку про середню заробітну плату і ще низку документів. Та головне, працівник повинен сам дбати про власну безпеку, адже нехтування правилами коштуватиме не лише здоров'я.
Якщо велика вина потерпілого є доказана, то нещасний випадок від нуля, від нуля до п'ятдесяти відсотків потерпілого можуть лишити щомісячних виплат і одноразових.
Окрім виплат потерпілим, фонд займається профілактикою нещасних випадків та профзахворювань, допомагає з медичним забезпеченням, соціальною та професійною реабілітацією.
Свято рушників на Сумщині. Днями там пройшов міжнародний літературно-мистецький фестиваль «Кролевецькі рушники». Виставки народних майстрів, ярмарки та майстер-класи відбулися у рамках мистецького заходу.
Фестиваль «Кролевецькі рушники» проходить на Сумщині щороку на початку осені. Цій мистецькій традиції вже дев'ятнадцять років. Головним символом свята та його окрасою традиційно є рушники. Подібних їм немає ніде, ані в Україні, ані у світі. Бо ж кролевецькі рушники мають одну особливість. Їх не вишивають, як заведено в Україні, а тчуть на спеціальних станках, вручну вплітаючи візерунки. Задля збереження унікальних виробів, їхньої історії та традиції у Кролевці створили спеціальний музей ткацтва. Нині тут більше семи сотень експонатів, історія яких сягає кількох століть. Кожен рушник має свою долю та символічне значення.
Гордість нашого міста. Кролевецькі рушники завжди, скажімо так, славилися по всій Україні і за кордоном.
З давніх давен, що ну, кролевецькі рушники завжди уваж... ну, вважалися в народі.
Символ Кролевця. Це гордість Кролевця колись була.
Завершив фестиваль кролевецьких рушників гала-концерт на центральній площі міста. На пісенне свято приїхали народні артисти та мистецькі колективи не лише з України, а також із Росії, Білорусі, Нідерландів. Захід відбувся за підтримки народного депутата України Андрія Деркача. Вже вкотре завітав на концерт і народний артист України Михайло Поплавський.
Я з задоволенням приїжджаю, приїжджаю в це прекрасне місто, до цих прекрасних людей. Я дуже люблю українські рушники, а е, це унікальні рушники, які в світі немає.
Кролевецькі рушники – один із символів краю, тому це свято заслуговує на подальший розвиток. Місцева влада запевняє, обрії фестивалю будуть розширювати з кожним роком.
Для того, щоб він був, мав статус міжнародного, мінімум повинно бути п'ять країн-учасників. На сьогодні ми це видержимо в обов'язковому порядку. Мінімум п'ять зарубіжних колективів у нас присутні.
Наступного року у літературно-мистецького фестивалю «Кролевецькі рушники» ювілей – двадцять років. Організатори обіцяють, це буде по-справжньому масштабне дійство. До Кролевця приїде багато гостей, а на учасників фестивалю чекатимуть цікаві змагання і номінації.
І далі короткий огляд преси про те, що пишуть українські газети сьогодні, дивіться.
Що ближче до Європи, то далі від долара. Нацбанк продовжує політику дедоларизації, як це й передбачає курс на Є С. І з огляду на вже запроваджені обмеження, у застосування м'яких методів мало віриться. Експерти прогнозують податок на реалізацію валюти, підвищення частки обов'язкової допродажу та податок з обмінюваної суми. Наскільки реальні ці прогнози та як вони можуть змінити життя українців, про це пишуть вечірні вісті. За проблемами мегаполісів та сіл часто нехтуємо маленькими містечками. Між тим, більшість з них деградує та вимирає. Тут немає рятівного сільського господарства, нижчий рівень життя та інфраструктури. Найгірша ситуація на сході країни, трохи краще у центрі і майже задовільна у західному регіоні. Деталі шукайте на шпальтах коментарів.
Відкритий автобусний маршрут, точки для торгівлі, оформити земельну ділянку. Шахрай, що нагрів мешканців Сімферополя на мільйони гривень, обіцяв допомогти в отриманні дозвільних документів. Правопорушник не злякався навіть Феміди, посилаючись на могутніх покровителів. Так і сталося. Навіть за доведеної провини шахрая випустили на свободу. Подробиці історії публікують факти.
Зв'язатися з нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Побачимось!